Українські козаки любили варити кашу. Давайте відправимось у сиву давнину і теж поваримо козацької каші. Пограємо у веселу гру. Бажаю вам гарно провести час. До побачення!
Козаки любили їсти кашу з салом. Вони готували її в казані над вогнем та приправляли цілющими травами. Нам теж уже час обідати. Запрошую вас покуштувати козацької каші. По колу біжи, козацьку кашу вари. Каша зварилась, ложку бери.